Первый раз, когда попадаешь под обстрелы, непривычно.
Перший раз, коли потрапляєш під обстріли, незвично.
Рустам згадує, як вперше опинився в окопі. Добровольцем він пішов на війну на початку повномасштабного вторгнення. За рік боєць став справжнім профі військової справи та звик до життя на передовій.
Ну, очень быстро привыкаешь, уже начинаешь различать, когда летит 80-я мина, когда 120-я, что работает, артиллерия, танчик.
Дуже швидко звикаєш, вже починаєш розрізняти, коли летить 80-та міна, коли 120-та. Що працює артилерія, танчик, доводиться розбиратись у цьому.
Приходится разбираться в этом.
Розповідає, одного разу ворог спробував застати зненацька, пішов у наступ на світанку та пробував оточити.
Увидели их буквально там на расстоянии 15-20 метров.
Побачили їх буквально на відстані 15-20 метрів.
Сразу же там кто в посадку заскочил, кто в поле.
Вони роззосередились одразу, хто в посадку заскочив, хто у поле.
И, ну, они вот нас перекрестным огнем начали крыть очень сильно, что голову нельзя было поднять.
І вони нас перехресним вогнем почали крити дуже сильно, так що голову не можна було підняти. Намагались закидати гранатами.
Пытались закидать гранат.
Четверо українських бійців протистояли 12 окупантам. Упритул працювали із автоматів та кулеметів, магазин за магазином. Тільки-но встигали заряджати зброю. Бій затягнувся на 1,5 години, закінчувались набої. Під щільним ворожим вогнем на допомогу хлопцям прийшов побратим Степан із таким необхідним боєкомплектом.
Поділив, півцинка оставив своїм хлопцям, які залишались на СПшки, а півтора цинка вніс хлопцям. Ну,
Ось це військові називають цинк, ящик із патронами. Важить більше, ніж здається. Ось така коробочка 14 кілограмів. Її навіть тяжко просто підняти. А що таке тягнути дві та ще й під обстрілами, важко уявити, але боєць це зробив.
воно не важко було, воно на емоціях, на адреналіні. Не чувствував нічого. Ти чувствуєш, що треба бігом донести, добігти. Ну, а це переживав, чи добіжу я, чи вспію. Залетів до них в окоп, за руки мене, ну, дотягнули. Патрони приніс, приніс, кажу. Ну, радощі було у хлопців.
Саме завдяки вчасній вогневій відповіді та допомозі побратимів наші хлопці перемогли ворога, що втричі переважав.
Они не ожидали такого отпора.
Вони не очікували такої відсічі.
Думали, что зайдут по-легкому, возьмут.
Думали, зайдуть легко, візьмуть позицію. Не вийшло.
Не получилось.
А здалеку бійців прикривав розрахунок гранатометників. Цю довжелезну установку військові називають «сапог» – станковий протитанковий гранатомет. Розробці вже півстоліття.
Підйом вверх-вниз – це дальність цілі і повороти вправо-вліво.
Не «Джавелін», але для деяких завдань навіть кращий. Воїни навчили стріляти із СПГшки на понад 5 кілометрів.
Стріляємо по піхоті, по кулеметних гніздах, по мінометам.
Якщо побачить снайпера, будемо по снайперу працювати.
Не тільки дальність, а й точність. Завдяки сучасним засобам наведення бійці майже завжди влучають у яблучко. Координати цілі позначають на планшеті.
Планшете, то есть специальная программа.
Забиваємо координати, орієнтири, планшет мені все розраховує.
Вбиваем координаты, вбиваем все ориентиры, он нам считает.
Я ці дані передаю навіднику, і вже він націлює гармату, і починаємо по них працювати.
Ну, то есть он мне считает, я эти данные, которые мне посчитал, передаю наводчику. Наводчик уже наводит свое орудие, и мы начинаем по нему работать.
Пристрілочних вистріли три робимо, і все решта переважно летить у ціль.
Хлопці кажуть, аби гнати орків з нашої землі, їм бракує важкої техніки, танків та БТРів. Тримати ж лінію фронту було б значно легше із підкріпленням. Доєднатися до окремої бригади ТРО Дніпра можна, подавши заявку на вступ. Номер зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.